Всім привіт! Давайте з вами поговоримо, що таке Біблія. Біблія – це є Божа книга, де записана історія всього людства. І дехто каже, що та Біблія переписана книга. Добре, тоді покажіть мені ту людину, яка переписала Біблію. Бо я, наприклад, не знаю такої людини, тому що я знаю, що Біблію переписати неможливо ніким. І в Біблії описано минуле, теперішнє і майбутнє, що було, що є і що буде. І Біблія – це є найправдивіша книга у світі. Біблія – це є Божою книгою, це є Слово Боже. І в ній описано, скільки нам ще залишилось жити на цій землі, яке наше призначення в цьому світі. Тому дуже багато людей, вони бояться цієї Біблії, цієї книги святої. Вони забирають із шкіл основи християнства. Так само, як колись Гітлер, він був забороняв Біблію, закривав церкви, спалював Біблію. І вони просто не хотіли, щоб люди знали істинну правду, і зробили замість того еволюцію, що людина пішла від мавпи, що землі мільйони років, але нічим вони не можуть це доказати. А от Біблія реально доказує, що землі всього-навсього 6 тисяч років, що вона є молодою, що ми пішли від Бога, а не від мавпи. Тому нам треба включати мозок, розум і вивчати Слово Боже. І якщо ми будемо мати розум, вивчати реальну історію, вивчати реальну Біблію, а не фальшиву, тоді ми зможемо спастися. Амінь.